Казки та оповідання. Новий старий друг. Для хлопчака новий велик – це як для дорослого новий автомобіль. От і Юрчик вже давно чекав, коли місце його старенького пошарпаного лелеки займе сучасний, яскравий, стрімкий гірський велосипед з карбоновою рамою і цілою купою швидкостей. Час прийшов. На день народження подарували Юрчику омріяний велосипед. Перш ніж поїдеш кататися, повчально мовив тато, варто вирішити, де ми тепер будемо його ставити. У нас не так багато місця в гаражі. Я поставлю його на місце старого велика, відповів Юрко. А де ж ми подінемо лелеку? Та ж викинемо, так само невимушено відповів хлопчик. Він же увесь побитий, дзеркальця повідлітали, ланцюг розтягнувся, на рамі дірка. Хіба ж так поводяться зі старими друзями? З докором запитав тато. Якими ще друзями, тату? Це ж велосипед, вигукнув Юрко. А хіба не на ньому ти якось утік від великого собаки? Хіба не з ним ти їздив на риболовлю і по гриби до лісу, де машина не проїде? Хіба не це був твій перший велосипед, якому ти так радів? І нарешті, хіба не на ньому ти вчився їздити? Запитав тато. Юрко задумався. Він згадав усі чудові миті, які подарував йому старенький велик. Йому стало шкода його. Але ж і від нового друга він не хотів відмовлятися. То що ж робити, татку? Я випадково почув, що в одного твого товариша, Петрика, немає велосипеда, адже хлопчик живе лише з бабусею, і вона не в змозі купити його. Дійсно, це так. Чому б нам не відремонтувати твого лелеку і не подарувати Петрику? Тоді б і він міг з тобою кататися. Чудова ідея, зрадів Юрчик. Наступного дня, а це саме був вихідний, коли татко міг не йти на роботу, вони фарбували, ремонтували, підтягували, закручували, чіпляли нові деталі та ставили нові шини. Після цього старенький велосипед засяяв, як новенький. Увечері Юрко вийшов на вулицю.
Чому вдень не виходив? Запитав Петрик, який нудьгував без товариша. Замість відповіді Юрко показав другові лелеку і сказав: Чепурив для тебе нового друга. І він простягнув Петрику яскраво-червоний велик, у нових дзеркальцях якого грайливо відблискувало світло вуличних ліхтариків. Хто найважливіший? Приїхала з подорожі валіза і почала розповідати, де вона була і що бачила. Щаслива ти, сказала настільна лампа. А я далі нашої світлиці не буваю. Звісно, гордовито відповіла валіза. Я ж у цьому будинку найважливіша. Людина без мене нікуди не їздить. Не сміши, обізвався пилосос. Без тебе можна сто років жити і горя не знати. А якщо я не прибиратиму щодня у будинку, то через місяць, а то й швидше, тут все потоне у смітті. Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять, зауважив диван. А шуму від тебе, а галасу. Нема чого тобі, пилососе, тут кататися. Я найважливіший. Де б люди відпочивали без мене? Ну де? Сидіти можна й на підлозі, заперечив телевізор. А хто їх розважить ліпше за мене? Може, ти, пилососе? Ми, ми, закричали із полиці книги. Розваги, відпочинок – це все, звісно, добре. Але що люди робитимуть без мене у холодну пору? Запитав обігрівач. Безперечно, важливішого за мене у будинку нема. Слухаю я вас і дивуюся, мовив смартфон. Скажіть, кого люди щойно прокинуться і до самої ночі з рук не випускають? Тебе, валізо, чи, може, тебе, диване? Без кого вони не уявляють свого життя? Я найнеобхідніший. Із прочинених дверей кухні щось кричала й електрична плита. У кімнаті знявся такий галас, що збудив собачку Кнопочку. Вона як гавкне. Тихо! Люди сплять, а ви рейвах зчинили. Хіба не зрозуміло, що в будинку найголовніші люди?
Так, і ви всі важливі, але лише допомагаєте їм. Вас ще на світі не було, як люди будували будинки, палили вогонь, на якому варили їжу і біля якого грілися, співали пісні і зустрічалися з друзями. Ну, звісно, і біля них завжди був найвірніший друг – собака. Погано, коли люди когось із вас вважають важливішим, скажімо, за друзів чи рідню. У будинку запанувала тиша. Всі задумались над словами Кнопочки. А й справді, чому ми сперечаємось? У кожного із нас своя робота, і вона важлива. Плита готує їжу, батарея гріє, книги навчають і розважають. А в мене роботи найбільше, закрутила хвостиком Кнопочка. Я і стережу, і захищаю, і про здоров'я дбаю. До речі, людині пора вставати і йти на прогулянку. Піду її будити. А ти, смартфоне, помовчи. Я кращий будильник. І Кнопочка почалапала у спальню. Андрійко і прогноз погоди. Не може бути, вже весна. Андрійко збирався до школи і сперечався з телевізором. Телеведучий сказав, що сьогодні може випасти сніг. Який сніг? Вже трава зелена навкруги. Сніг. Теж мені прогнозер погоди. Мама сказала, що такого слова немає – прогнозер. Є слово синоптик. Нехай і синоптик, але мені байдуже, бо я їм не вірю. На вулиці тепло. І Андрійко, вдягнувши весняну курточку і шапку, побіг до школи. Ось уже й уроки скінчилися, а Андрійка все немає. Мама почала хвилюватися, аж тут задзеленчав телефон. Мамо! Зашмургало в трубці. То був Андрійко. Будь ласочка, принеси мені теплу куртку, шапку і рукавички у школу. Я змерз. На дворі і правда випав сніг, і сонце кудись заховалося. От бачиш, синочку, що буває, коли не слухати, що кажуть старші та досвідчені люди. Мамі, звичайно, шкода було Андрійка, це ж її син. І вона, взявши з собою купу теплих речей, пішла рятувати від холоду свого недовірливого синочка.
Михась бешкетник. Михасеві дуже подобається гратися, але сьогодні він бешкетував. Хотів погратися у піжмурки зі старшою сестрою, але забув їй про це сказати. Заховався Михась у великому кошику для білизни і сидів тихенько-тихенько. Пройшло вже чимало часу. Михась мало й не заснув, а сестра все не йшла. Йому стало сумно сидіти у тому кошику. Михась вирішив привернути до себе увагу. І тільки-но почав співати, як двері відчинилися і ввімкнулося світло. Ура! – закричав Михась і вистрибнув із кошика. А! – зарепетувала старша сестра і ляснула Михася рушником. Вона так перелякалася, що не могла вимовити ані слова. Михась спробував вилізти з того кошика, але ж це було не так просто зробити. Залізти в нього було дуже легко, а от вилізти... Поки Михась вовтузився, сестра вже прийшла до тями і ще раз гарненько дала йому прочухана. Ти що це робиш, бешкетнику? Вона була розлючена не на жарт. А якби мені стало зле, що б ти робив? А ти знаєш, що якщо дуже налякати людину, вона може взагалі ніколи не говорити після цього. Ніколи, чуєш? Ніколи так більше не роби. Досить уже бешкетувати. Ти дорослий хлопчик, уже йдеш у перший клас до школи. І я би дуже хотіла, щоб з тобою діти дружили. А з такими бешкетниками ніхто не хоче дружити. Зрозумів? Михась застряг у кошику і заскиглив. Йому стало соромно за свою поведінку. І як це він таке вичворив, не подумавши? Легіт. У батька Вітровія і мами Зефіри було багато дітей вітрів. Усі вони повиростали і розлетілися землею. Хто хмари ганяти, хто хвилі підіймати, хто піском у пустелі бавитися, а хто деревам зачіски кудлатити. Вдома лишився найменший синочок – Легіт. Уже пора і йому з рідного дому вилітати, та не може він собі справу до душі вибрати. Лети до моря, радить тато. Будеш хвилі ганяти чи на берег їх викидати. Не хочу. Я можу ненавмисне човен чи корабель перекинути, лиха наробити, відповідає Легіт.
То лети до пустелі, каже мама. Ага, брат суховій і сам засуху на поля приганяє. А як почнемо удвох дути, всю землю пустелею зробимо. Я би на твоєму місці до буревія приєднався, не вгавав тато. Як подме, дерева ламаються, будинки валяться. Хіба не шкода дерев і будинків, відповідає Легіт. Ну, то подайся до степовика чи фена. Вони теплом дихають із гір у долини, підказує мама. Не знаю, чи приживуся у них. Їхній хоч і теплий, але сухий подих не до вподоби мені, зітхає Легіт. Ну, то лети до сестриці поземки, батьки йому. Вона взимку низенько віє, сніг переносить. Я політаю землею, може, і собі роботу знайду, сказав Легіт і полетів. Якраз було літо. Опустився Легіт у долину поблизу лісу. А там на полях люди працюють, у лісі звірята снують. Полудневе сонце спершу всіх зігрівало, а далі припікати стало. Не переливки людям і звірам. Ух, хоч би вітер подув, просять люди. Пропадемо від жари, плачуть звірі. Тоді Легіт подув легенько свіжим подихом. Зраділи люди і звірята. Який гарний та лагідний вітерець, хвалять усі його. А Легіт знову дмухнув. Дерева ніжно зашелестіли, квіти голівками закивали, задзвеніли, а в небо піднялися тисячі парасольок із кульбаб. Діти радіють, парасольки ловлять. Хороше. Отак і залишився Легіт, легенький вітерець на землі. Все літо людей, звірят і ліси від спеки рятує, а на зиму в гості до братів чи сестри літає або додому повертається.